Друзі, всім привіт! Сьогодні 12 серпня 2024 року. З вами компанія Електромотор. І сьогодні я показую зварювальні апарати Kaiser. Перед нами напівавтомат, апарат 2 в 1, маркіровочка MIG-MAG 305. Тобто він може працювати як дуговою сваркою, так і напівавтоматом. Як ми бачимо, от жидкокристальний кристалічний дисплейчик є, підключення для дугової сварки, а от для напівавтомата. В комплекті йдуть провода для дугової сварки і також подача для напівавтомата. От, друзі, заглянемо, куди ставиться наша проволока для роботи напівавтоматом. Отаке тут, друзі, така ніша, де все ставиться. Протяжний механізм. Повторююсь, може як дуговою сварочкою, так і полуавтоматом, друзі. Також є щоточка металічна, така от з молоточком для того, щоб оббити шов і зробити гарний. Маска временна, я би сказав, да стеклишка. Хто купив апарат, нема маски, так що временно можна, от в комплекті є, покористуватися. Друзі, кого зацікавили зварювальні інвертора, а також напівавтомати зварювальні, звертайтесь в компанію Електромотор. Заходьте на сайт Електромотора, ціна на сайтах скрізь, попереджаю, одинакова. Ми при можливості йдемо на зустріч, друзі. Так що телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber.
Вибір зварювальних апаратів у нас досить обширний, різних виробників, також наші український Потон. Так що, кого зацікавили, телефонуйте 063 426 10 10. Всім гарних покупок та мирного неба.